Вітаємо, друзі! Нічого собі так. 17 одиниць техніки штурмувало позиції нашої 79-ї бригади ДШВ під Новомихайлівкою. Мінус 11, 4 танки, 6 БМП і 1 Брем були знищені. Інша техніка відступила. Дуже потужно відпрацювали мінні пастки, атаки дронів і, звичайно ж, точні удари артилерії. Слава нашим воїнам! Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, а ми рухаємось далі. Ще один танчик, який окупанти не встигли евакуювати, з новим захистом від дронів, але наші воїни дуже швидко відпрацювали. Один влучний скид, і танк повільно, але впевнено почав вигорати зсередини. А ось результат роботи українського дрона типу «Баба Яга». Знищена російська САУ МСТА-С 2С-19. Подивіться, що залишилося від техніки. Її просто розкинуло по шматках на десятки метрів. Детонація була, швидше за все, дуже і дуже потужна. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Росія не має сил для наступу на Сумську область. Не потрібно панікувати. Замглави Сумської районної ради, речник ОТУВ Сіверськ Вадим Мисник також зазначив, що відбувається певне накопичення військ РФ, але критичного угрупування не створено для проведення масштабного наступу.
Ситуація на даний час вона контрольована. Були на минулому тижні там спроби ДРГ, ну це, скажімо так, як по статистиці, моє особисте, це ну, раз-два на місяць це стабільно такі, вони і були такі дії зі сторони ворога. Вчора був при кордоні Хотінській громаді, це 10 кілометрів по прямой до кордону, а був на 5 кілометрів, все було спокійно, це те, що я бачив особисто на свої на власні очі. Тому вважаю, що для паніки немає ніякого ні сенсу, ні можливості.
Про Харків вже теж таке казали, а тепер ми кожен день дивимося, що там відбувається. Харківська область. На Липцівському напрямку тривають активні бойові дії в районі селища Глибоке і на захід від Лук'янівців. На Вовчанському напрямку противник просунувся і закріпився на території Вовчанського м'ясокомбінату і вздовж вулиць Княгині Ольги та Гатищанської на ділянці шириною 5,7 кілометрів на глибину до 3 кілометрів. Ворожі штурмові групи увійшли в місто з двох напрямків.
Ситуація дуже складна. Ось що каже голова місцевої адміністрації Тамаз Гамбарашвілі.
І йдуть постійні, постійні обстріли, тому ситуація вкрай важка, ще раз наголошую. Щодо мешканців міста, зараз ми вже п'яту добу проводимо евакуацію населення. Максимально людей виїхало самостійно на своїх власних автотранспортах, але зараз ми займаємося з тим населенням, які не мають змоги саме виїхати, тому за допомогою Національної поліції України, за допомогою координаційного центру гуманітарного, разом з військовою адміністрацією зараз ми проводимо заходи щодо евакуації цих мешканців.
А ось на кадрах ви бачите так звані зуби дракона, інженерно-фортифікаційні загородження, які мали бути встановлені в Харківській області і служити перешкодою для просування російських військ. Зараз вони просто звалені на узбіччі в районі села Липці. Подарунок від українських платників податків для ворога. За словами бійців, ці загородження лежать без діла з літа 23-го року. Йдеться в повідомленні Deep State. А ось коментар від одного бійця. Вони там лежать не з літа, а й з зими 23-го року. Я думав, їх поставили, ми їх об'їжджали постійно. І тепер велике питання. Хто ж буде за це відповідати? З народу питають аж бігом. Проте корупціонери кайфують від життя, поки ціною своїх життів наші воїни захищають країну і їх дупи. Але є ще й така інформація: гинули цивільні будівельники. Армія РФ атакувала ланцетами, FPV-дронами і артою будівельну техніку. І ось є відео. Друзі, які ваші думки, обов'язково пишемо в коментарях. А ми рухаємось далі. На Часів'ярському напрямку дроноводи ЗСУ атакували скидами з дронів ворожу штурмову групу на східній околиці села Калинівка. Противник зайняв ділянку шириною 500 метрів на глибину 600 метрів. А ось дуже приємні новини прямо із Криму. Вночі відбувся приліт по аеродрому Бельбек. За інформацією від місцевих, було чутно близько 20 вибухів. Можливо, йдеться про детонацію БК. Пожежі, що спалахнули у Бельбеку, видно геть із космосу. У пабліках РФ, як завжди, все збили. А на відео ми бачимо, як збивається, що детонація дуже і дуже потужна. А ось така новина потрапила в мережу від The New York Times про настрої в Білому домі. Україна та Росія можуть за кілька місяців піти на мирні переговори та заморозити лінії фронту. На думку чиновників Білого дому, новий наступ РФ у Харківській області змінює траєкторію війни в Україні. А видання пише, що наступні місяці, можливо, будуть вирішальними. І наостанок хотілося би показати вам окупанта Ян Гринчук.
Ловив крабів у Находці і був цілком задоволений своїм життям, але спокусився на заробіток 200 тисяч рублів
Я, Гринчук Ян Сергеевич, 28.11.1992 года рождения, уроженец Приморского края, города Находки, поселка Врангель. Служил полк 394, гранатометчик рядовой.
і поїхав гранатометником шабашити в Україну, що знаходиться від нього на відстані 10 тисяч кілометрів. Тепер усе, що у нього залишилося на пам'ять від батьківщини, яка відправила його в штурми, це агітка, якою його з 9 травня привітали замполіти. Там його суворо попередили, не бає більшої провини, ніж здатися в полон. Це зрада батьківщини і присяги. Але йому пощастило, і полон він все-таки потрапив. Друзі, кому цікаво, можете додивитись до кінця, а ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.
Посидеть. Пошел обратно, откуда начинали заход в сторону Йод. Попал в плен. Меня взяли на мушку с окошка. Я снял автомат, бронежилет, каску, поднял руки. За мной вышли двое человек и забрали меня в зону.